Вітаю, мої любі глядачі, шанувальники мого каналу. Сьогодні я хочу провести екскурс в своїй тепличці. Вона у мене така двохярусна. Спочатку була збудована одна, а потім достроїлася туди інша. Тобто вона з двох частин, тому і вхід у неї теж із двох частин. В цій частинці я завжди вирощую свою розсаду. Тут у мене вже посіяна капуста, тут посіяні помідори, квіточки. І ще тут я залишила лунки на висадку своїх огурчиків. Зараз їх висаджувати ще рано, тому що в нас ще на початку травня будуть гарні приморозки. І тому молода поросль швиденько ж примерзне. Тут у мене такий якби розплідник, можна сказати, всього потрошку, тому що хочеться, як то кажуть, мати все, але неможливо, так як у нас тут північ України, занадто прохолодно, і тому приходиться все майже вирощувати в тепличках. Тут висаджений у мене виноград, розплідник такий молоденький, я в цьому році розмножаю свої улюблені сорти. Тут у мене вже розмножилися. Кстати, якщо кому потрібно, можу вислати. Це такий вінний білий сорт, дуже гарний. Одну гілочку я собі залишила, вона пішла, буде тут у мене плестися. Була на Закарпатті 2 роки назад і привезла туди гілочку і розмножила собі. З нього роблять таке французьке вино. Сорт називається, в общем, я вам напишу, не пам'ятаю, всі сорти не запомниш. Дуже така цікава назва, навіть чуть-чуть таке якесь французьке слово. Тут у мене трішки полунички. Уже майже, бачите, цвіте. Сьогодні я її піддобрила. Кому буде цікаво, то там в себе на каналі я виложу, як це я робила. А навіть у мене тут росте, ця полуничка називається Машенька. Тут навіть росте актинідія, декілька кущиків. Ну, треба, щоб були він і вона. Ну, далі тут ось розкопала сьогодні черенки своєї рози, такої неколючої, плетючої. Можна буде розсадити, вони всі живі, прикопувала їх із осені. Все-все відходить, в принципі, але от я бачу, що трішечки були приморозки, бачите, примерзли, хоч і в теплиці, але тут і знизу ця актинідія відходить. На цю сторону у мене тут іще йде робота, ще процес, ще зовсім все не докопала. Я показувала, як я роблю свої теплі грядки. То отут у мене ще залишився клаптик. Видно навіть землю, вона відрізняється, да, там, де вже удобрена, перекопана. А тут іще цей наш пісочок. Тут під свою розсаду я теж дуже гарно удобрила, теж зробила теплу грядку. Видно, що вона така навіть занадто висока.
Тому у мене тут ще є зібрані, як бачите, відходи производства, все, що ще вожу з дому. Стоїть тут ще курячий помет. Ну, а тут у мене така вже зелена грядочка. Буквально через тиждень, можливо, вже буду їсти свій салатик. Аби не ці холодні такі приморозки, то він би вже був. А радисочку сьогодні вже нарвала своєї. Тобто у мене тут якби процес іде, земля не пустує, ту ще удобрюю, а ця вже родить, як бачите. Тобто ось такий іде постійний масовий перехід праці з одного в інше, тому що часу мало. Приїжджаєш і хочеш усе встигнути, те посадити, те підобрити, те перекопати, ну, як зазвичай. Тому ось так. Така в мене тепличка. Кому було цікаво і корисно, як сформувати на невеликій території зміну таку, щоб одне плодоносило, інше висаджувалось. Наприклад, оці культури я приберу, і тут у мене в подальшому будуть рости пасльонові, будуть рости баклажани, помідори, перці, а на тій стороні огурчики, як приберу, розсаду томатів і капусти. Тобто все-все тут так розформовано, щоб компактно, потрошку, і все було своє, і всього вистачало. Тому ось так. Підписуйтеся на мій канал, будьте зі мною, все покажу, розкажу, як я тут творю, і як в мене в результаті виходить. Бачите, вже невеликий такий процес є, вже он там вибралося, вже цибулю брала, роздавала і сусідам, і знайомим, ну і самі споживали. Що на все добре.